Через відсутність електропостачання у місті люди одразу почали звертатися до пунктів незламності. Спершу наша знімальна група вирушила до пожежно-рятувальної частини.
шістнадцятого грудня близько дев'ятої години ранку в місті була відключена електроенергія. В підрозділі сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини одразу було розгорнуто роботу генератора. Пункт незламності у нас працює цілодобово. Одразу ж після цього там, на протязі там, тридцяти хвилин почали приходити люди з метою там, зарядки телефонів. Допомагаємо. Для малечі є іграшки. У разі, там, якщо приходять люди з дуже маленькими дітьми, то є столик для пеленання, іграшки, там, розфарбовки, щоб дітям було не сумно тут очікувати, поки батьки зарядять телефони. Пункт незламності знаходиться за адресою місто Горішні Плавні, вулиця Строна, дев'ятнадцять.
Інший пункт незламності було розгорнуто у другій загальноосвітній школі. Оскільки навчання у другу зміну у закладі під час блекауту було відмінено, дітей у школі вже не було. Самі ж педагогічні працівники паніки не проявляли. До навчального закладу доставили ялинку, тож її наряджали.
Діток має бути свято в будь-якому випадку. Ну, діти ж не винні в тому, що в нас така ситуація в країні. Їм хочеться, щоб до них прийшов Святий Миколай, бо вони говорять, що Дід Мороз не прилетить, бо він російський, його не пусте наше П В О. <laughs> Тому у нас буде Святий Миколай і подарунки під ялинкою теж обов'язково будуть. Нам привезли ялинку, маємо її нарядити. Дітки в понеділок прийдуть і будуть щасливі, що в них є така красуня.
Сам же пункт незламності у школі розташовано в укритті у підвальному приміщенні. Станом на тринадцяту годину тут вже зібралися люди, аби підзарядити телефони. Приміщення також виявилося дуже теплим.
З роботи тільки прийшов і взявся, ну, щоб зарядити телефон.
Як загалом підготувалися вдома до блекауту?
Понабирав води, все, що треба, придбав, необхідне таке от, що не псується.
А пауербанк є?
Ні, немає.
Минут десять, як я при- прийшла телефон подзарядити, бо, як завжди, забуваєш поставити на зарядку, утром встала, зарядки почти нема, а тут таке случилося. Так що.
Пауербанку також не маєте?
Не, немає. Та, на, на наші пенсіонні гроші немає як купити. Це саме. А так, тривожна валізка є, водою запаслися, їдою такою швидкого приготовлення теж запаслися. Так. Будемо ждати победы.
Як вам тут у пункті незламності? Тепло, затишно?
Затишно, хорошо. Дівчата тут такі хороші, при- привели, показали, куди, що, як. Так що спасибі, що це таке хоч зробили, що хоч можна де погрітися, бо зараз і в хаті дуже холодно, моментально температура падає.
Нічого. Переживемо. Хлопцям на передовій там їм хуже, так що переживемо і переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
А ось чоловік разом із домашнім улюбленцем виходить із пункту незламності, який розгорнуто у шостій школі.
Там тепло, там е, є світло і вже люди збираються.
Ви просто перевірили?
Так, для себе чи пізніше підійду сюди.
А як підготувалися до блекауту? Готові були?
Ну, десь, де, мінімально, те, в основному. Взагалі воду набирала більше, а так ос- <laughs> нічого особливого.
Пауербанки маєте?
Ні. Розраховую на ці місця.
У самому ж пункті незламності шостої школи людей зібралося немало. Давно ви у пункті незламності?
Ну, з півгодини ми прийшли.
Перший раз.
Перший раз.
Як вам тут?
Очень хорошо, понравилось.
Дуже добре.
А чим саме подобається? Тим, що тепло?
Что тепло, что светло, что такое много.
Ну, тепло, світло. Ми дуже вдячні, що за, ну, для нас проявляють турботу. Світло, тут тепліше, є вода, можна зарядити телефон, павербанки. Ну і відношення дуже гарне до нас.
Да, сразу встретили нас, так что с удовольствием.
Да. Зустріли нас з повагою, все запропонували нам. Ми дуже вдячні. Ждемо е, світла і перемог.
Минулими вихідними в укритті шостої школи до блекауту встигли встановити додаткову водорозбірну колонку з електричним і механічним насосом. Майже о пів на третю годину дня електропостачання на місто було відновлене. Одразу почали роботи з відновлення й водо-, і теплопостачання, і комунальні підприємства.